Кіборги не бояться труднощів. Стас Стовбан – один з тих, кого бойовики взяли в полон, коли обвалився термінал Донецького аеропорту. Він втратив ногу, але його бойовий дух від цього лише зміцнів. Ще в інвалідному візку герой заявив, що стрибатиме з парашутом і повернеться на передову. Що з того вже вдалося? Євгенія Цвітанська розпитала.
Позиції під Горлівкою. Стас – оборонець укріпрайону і лише на перший погляд – звичайний солдат. Він тут людина-легенда.
Зірець контрактників. Це зірець контрактників наших. Людина, не вважаючи ні на що, іде, воює, захищає, да, і не шукає собі якихось там причин, якихось там пільг.
Зважати ж було на що. Стас пройшов бої за Донецький аеропорт у найпекельніший останній тиждень оборони. Перший підрив термінала пережив без поранень, а ось під час другого придавило плитою.
Я був свідомості, мене з-під завалів дістали, я ще цілу ніч відстрілювався. Під ранок свідомість втратив вже. Цілу ніч, рахуйте, в мене була перебита артерія, і від втрати крові я знепритомнів.
Бились до останнього патрона, врешті полон. Це перший день Стаса на волі. Тоді хлопців вдалося обміняти.
Поранений, ну, тяжко ніби, ну, нормально себе почуваю.
Його ноги прикриті покривалом. Одну врятувати не вдалося. І ось нині Стас Стовбан знову на передовій з протезом і величезним бажанням захищати батьківщину.
Бігати, пересуватися, що хочеш. Протез, благо, нормальний.
Півроку шпиталю, зізнається, були справжньою мукою. Мріяв якнайшвидше повернутись до своїх.
Чесно вам сказати, мені зразу після ампутації ніч в ніч просто снилося, як я бігаю. <laughs> Я вже не міг просто дочекатися того моменту, коли мені той протез поставлять.
На службу Стас повернувся вже через 1,5 місяця, як встановили протез.
Мама плаче, тато каже, дурак, ну але що я зроблю? Я думаю, вони мене зрозуміють.
Батьки Стаса переглядають дитячі фотографії. Син захоплювався футболом і був воротарем. Тепер світлини лише фронтові.
Це ще він ще мав свою ногу, це вже другу, вони по тилах ходили там. Це він. Це на протезі, бачите?
Мати Галина пригадує, ще в червні син був на візку. В серпні зізнався, що підписав контракт. І вже у вересні повідомив – на передовій.
В животі холодно зразу стало. Я не думала ніколи, що він піде воювати. Він ще навіть як був і в полоні, з Донецька дзвонив, то він сказав: зі мною все буде добре, я ще буду скакати з парашута.
Родина все надіялась, що син повернеться у армію інструктором.
Йому давали якби другу групу інвалідності. Він всю комісію переконав, щоб йому дали третю, тому що з третьою він буде служити, з другою його могли би не взяти на службу. І навіть з командирами своїми так домовився, що от він мусить бути з хлопцями десь на передовій.
Він вчився на геодезиста, але завжди мріяв про іншу кар'єру.
У мене від маленького було мрія бути військовим. Я хотів офіцером стати, але в мене якось ніколи не складалося. Знайшов себе тут. Може, колись офіцером і стану.
Побратими кажуть, нехай не офіцер, але точно приклад для усієї української армії.
Благородні справи. Людина, яка не має ноги, Раз такі люди, як Стас Стовбан, знаходяться на позиції, ніякий сепар, ніякий там русський москаль, да, на нашу українську землю ногою не стане.
Євгенія Цвітанська, Алла Пас, Наталя Нагорна, Роман Дудчак, Віталій Дорощенко, ТСН 1+1.